Доброго дня всім! Мене звати Світлана Кирилюк, я являюся офіційним незалежним партнером клубу подорожувальників inCruises. Я проживаю в Україні і завдяки даному клубу я вже побувала у восьми круїзних подорожей, побачила більше п'ятнадцяти країн світу і найголовніше, я знайшла можливість подорожувати дійсно вигідно і навіть прибутково. Саме таку можливість ви також сьогодні дізнаєтесь і зараз покажу вам детальніше. Що таке Міжнародний клуб подорожувальників inCruises? На даний момент це найвигідніший сайт, сервіс по самостійному бронюванню подорожей. Це закритий туристичний клуб, в який можна приєднатися по особистому запрошенню від партнера. Це офіційна американська компанія, яка працює вже більше десяти років і на даний момент вже більше двох мільйонів людей з різних країн світу являються членами і партнерами даного клубу. І в даному клубі є важлива місія – робити подорожі доступними і навіть прибутковими для мільйонів людей по всьому світу. Даний клуб, основна його основний напрямок – це круїзні подорожі. І зараз круїзи – це тренд, це найпопулярніший вид подорожі, тобто найбільша кількість людей хочуть поїхати саме в такий вид подорожування, тому що тут дійсно є дуже вагомі переваги порівняно з звичайним відпочинком в готелі. Наприклад, коли ви в круїзній подорожі, уявіть собі, сучасний круїзний лайнер – це корабель довжиною як два-три стадіона, висотою до двадцяти поверхів як будівля. І в круїзі у вас завжди все включено. Це і проживання в каюті, яку ви обираєте, і вишукана кухня на лайнері, це і сніданок, і обід, і вечеря. Висококласні цікаві розваги зранку до вечора на лайнер відбуваються. Аквапарки, басейни з морською водою, джакузі, фітнес-центр, уроки танців навіть також вже включені у вартість, її ви можете відвідувати. І це дійсно дуже цікавий, насичений вид подорожування. Крім того, за тиждень такої подорожі лайнер пропливає три-чотири країни, острови. Зранку до вечора лайнер стоїть в порту, і ви можете виходити гуляти цілий день по нових для себе містах і країнах. І не думаючи, як доїхати, чим добратися з однієї країни в другу, дійсно такий вид подорожування найкомфортніший. Ну і, звичайно, це зараз найвигідніший вид подорожування, тому що якщо порівняти переїзди з чотири, в чотири країни, проживання в готелях, ресторани, розваги, шоу, театри, і це все включено вже у подорож в круїзі, то, звичайно, набагато вигідніше поїхати саме в таку круїзну подорож. Тому зараз круїзи набирають популярності, але ще не всі люди знають, як в такий шикарний, гарний відпочинок попасти дійсно вигідно. Ну, я вас вітаю, сьогодні ви якраз вже цю можливість дізнаєтесь.
А даний клуб подорожувальників, коли людина приєднується в даний клуб, стає учасником, вона отримує доступ до трьох баз. Перша база – це база круїзів, де більше двадцяти одної тисячі варіантів круїзів по всьому світу. Від найбільших світових круїзних компаній. У нас зараз в базі чотирнадцять найбільших круїзних компаній, такі як Costa, Carnival, M S C, Seabourn, Disney Cruises та інші. І також друга база – це база готелей, є окремо. Також ви можете обронювати готелі в будь-якій країні світу, більше ста п'ятдесяти тисяч варіантів готелей по прямим цінам. І третя база – це база екскурсій, тобто зручно на одному сайті, в одному сервісі ви можете забронювати чи разом, чи окремо і круїз, і готель, і навіть екскурсії по різним містам. Тому це дійсно зручно, ну і найголовніше – вигідніше. Для учасників даного клубу є два ексклюзивні способи економії. Перший називається Insider Pricing. Це коли ви зареєструвалися і відразу з першого дня як учасник клубу ви маєте знижку сімнадцять відсотків від прямих цін, які є вже в нашій базі, ще мінус сімнадцять відсотків на круїзи та готелі. Це миттєва вигода вже з першого дня і вже ви її можете використовувати. Друга, да, другий спосіб економії – це бонусні бали. Завдяки бонусним балам можна знизити ціни на круїзи до п'ятдесяти відсотків. І тут дуже зручна бонусна накопичувальна програма, коли не обов'язково відразу бронювати круїз, а можна раз в місяць поповняти свій власний рахунок на свої майбутні подорожі, да, як просрочку оплачуючи свій майбутній круїз, і при тому ще кожен місяць накопичувати бонуси від компанії. Таким чином, якщо ви учасник клубу, через кілька місяців, через півроку у вас накопичуються на рахунку ваші власні бонуси, і ви вже бронюєте свою майбутню подорож по дуже вигідній системі. Плюс для вас хороша новина. Вже сьогодні кожен з вас може отримати п'ятдесят бонусних балів на ваш рахунок і навіть використати їх на бронювання круїзу, готелю чи туру. Тому а, після даного відео напишіть тій людині, яка вам дала це відео, і спитайте, як отримати п'ятдесят бонусних доларів в подарунок на рахунок, і якщо хочете, вже сьогодні можете їх використати на бронювання. А далі, як я говорила, є бонусна накопичувальна програма. Це дуже зручний варіант, коли не потрібно відразу всю вартість круїза оплачувати, а можна частинками накопичувати на свою майбутню подорож. Саме завдяки такій системі дуже багато людей, які раніше не могли собі дозволити взагалі подорожувати, кудись поїхати, починають подорожувати дійсно вигідно. Так от, є три варіанти членства І ви можете вибрати той, який вам найбільше підходить. Це преміум, класік або стартер. На тарифі преміум найбільша кількість бонусних балів, які ви відразу отримуєте від компанії. Тут ви поповняєте перший місяць свій власний рахунок на свої подорожі на п'ятсот доларів, і на балансі у вас відразу буде вісімсот бонусних балів, тобто плюс триста доларів ви відразу отримуєте від компанії. І на даному тарифі щомісячно ви собі можете поповняти двісті п'ятдесят доларів, і при щомісячному своєчасному поповненні компанія вам при кожному поповненні дає плюс двісті п'ятдесят бонусних доларів. Тобто двісті п'ятдесят поповняєте, на баланс зараховується плюс п'ятсот. І так кожен місяць, і в будь-який момент, коли хочете, ви можете використовувати, бронювати. Даний другий тариф називається Classic. Тут перший місяць ви собі поповняєте на двісті доларів і отримуєте відразу на баланс триста п'ятдесят бонусних балів. Тобто плюс сто п'ятдесят бонусних доларів вам дає компанія відразу при реєстрації. Далі щомісячне поповнення на тарифі Classic сто доларів у місяць. І так само при своєчасному щомісячному поповненні ви від компанії отримуєте плюс сто доларів бонусних. І таким чином двісті бонусних балів вам зараховується щомісячно. І є третій тариф стартер. Тут активація мінімальна всього п'ятдесят доларів, плюс ви отримуєте перший місяць на баланс з подвоєних сто бонусних балів. Далі на цьому тарифі щомісячне поповнення всього п'ятдесят доларів, але тут вже немає подвоєння бонусів від компанії, тому тільки п'ятдесят зараховується на баланс. Але максимально доступна реєстрація для будь-якої людини, яка мріє подорожувати. І о, будь-який з цих тарифів ви можете вибрати в залежності від того, як швидко ви хотіли б поїхати в круїз, скільки відразу балів використати, да, і так далі. І що зручно, що навіть якщо людина ще не знає, коли вона точно поїде в подорож, вона може зараз стати членом клубу, почати накопичувати ці бонуси, і в будь-який момент, коли вона буде готова бронювати, у неї вже будуть накопичені бонуси, і вона може їх використовувати. Система використання тут яка? Да? Як ми використовуємо ці бонусні бали? Ось, наприклад, на тарифі Classic людина перший місяць поповняє двісті, на балансі у неї триста п'ятдесят. Другий місяць поповняє сто, на баланс додається плюс двісті. Да? Третій місяць плюс двісті, четвертий плюс двісті, п'ятий плюс двісті. І всього за, наприклад, п'ять місяців людина поповнила з власного гаманця шістсот доларів, але на балансі у неї тисяча сто п'ятдесят бонусних балів. Тобто свої поповнення вигідно подвоїли. І коли людина хоче бронювати круїз, наприклад, круїз коштує дві тисячі доларів на сім'ю, на двох, з включеними вже чайовими і портовими зборами, то від цієї вартості круїза половину можна оплатити накопиченими подвоєними бонусними балами і тільки половину доплатити при самому бронюванні. Тобто така дуже зручна, доступна система бронювання, і саме завдяки цьому багато людей дійсно починають подорожувати. Тобто при такій системі вигода людини п'ятсот доларів.
Тобто людина вже від двох тисяч доларів особистими коштами заплатить всього півтори тисячі, а п'ятсот доларів – це вже вигода як учасник клубу. І е, це лише початок. Да? От поповнення, накопичення – це вже вигідно, але в клубі є ще більш вигідна можливість, можливість стати партнером клубу, і тоді ваше членство може бути безкоштовним і навіть прибутковим. Як це працює? Звичайно, круїзні компанії зацікавлені, щоб до них приходили нові і нові туристи. І тут є партнерська програма, по якій за те, що ми робимо рекламу, розказуємо іншим людям про дану вигідну можливість, ми починаємо отримувати бонуси за кожну людину, яка, наприклад, по вашій рекомендації зареєструється в клуб, зареєструється вже по вашій особистій партнерській ссылці. І перша винагорода для партнерів називається безкоштовне членство. Це коли вам вже не потрібно навіть собі на подорожі поповнювати, а коли ви можете отримувати двісті бонусних доларів щомісяця від компанії. Для цього що необхідно зробити? Для цього необхідно запросити людей, які поповнять власний рахунок на п'ятсот доларів. І це може бути всього одна людина, яка зареєструється на тариф преміум, да, яка поповняє собі якраз п'ятсот доларів, і вам уже компанія дає щомісяця двісті бонусних доларів. Другий варіант – це може бути три активації Classic, або змішані активації різних планів. Головне, щоб за місяць у вас зареєструвалися члени клубу на п'ятсот доларів. На наступний місяць, на другий, вже не потрібно заново всі цих людей реєструвати, потрібно просто, щоб ваші люди поповнили власний рахунок і знову ж таки, щоб було п'ятсот доларів поповнених від ваших зареєстрованих людей. Тоді вам не потрібно поповнювати ваш рахунок, вам його вже поповнює компанія. Дуже класна система. Знаєте, коли я вперше дізналась про даний клуб, навіть сто доларів поповняти на свої власні подорожі в мене не дуже була можливість. Я тільки мріяла подорожувати і дивилась, як гарно подорожують інші. Але коли я дізналася, що тут є ось таке безкоштовне членство, що я можу просто поділитися цією можливістю зі своїми знайомими, друзями, і тоді мені компанія вже буде поповнювати на мої подорожі, це мене дуже зацікавило, і тоді я приєдналась в клуб. За перший місяць запросила своїх п'ятеро членів клубу, і з того часу вже шостий рік я в клубі як безкоштовний член клубу. І це дійсно дуже вигідно. За рік на безкоштовному членстві ви отримуєте від компанії дві тисячі чотириста бонусних доларів. І це дає вам знижку п'ятдесят відсотків на круїзи на всю вашу родину. Тобто вже ви при бронюванні ви можете половину вартості круїзу оплатити бонусами від компанії і тільки половину доплатити при самому бронюванні. Дійсно, дуже класна, вигідна система. Але це тільки початок, тому що для партнерів є ще п'ять видів заробітку. Тобто можна не тільки отримувати бонуси на подорожі, а можна ще й отримати щомісячний дуже хороший дохід.
Я не буду вам зараз розказувати про всі п'ять видів доходів, зможете дізнатися детальніше у тієї людини, яка вам дала це відео, але покажу вам два основних види бонуси. Наприклад, тут є щоденні прямі бонуси за активації, є щотижневий бонус, є рекурентний щомісячний дохід, є щомісячний бонус фундамент бізнесу і є ще бонус за лідерство або щомісячна зарплата. Тобто одночасно партнери мають всі ці п'ять видів заробітку за місяць. Це як п'ять зарплат. Дуже класна вигідна система і е, дуже раджу вам розібратися. Так от, які основні швидкі бонуси для заробітку? Називається бонус за активацію. Тобто, якщо вже сьогодні ви стаєте партнером клубу і по вашій рекомендації вже сьогодні якась людина зареєструється, ви відразу отримуєте від двадцяти до п'ятдесяти доларів за кожну активацію. І ці гроші вже можна виводити на вашу картку, наприклад, на гривневу чи доларову, на будь-яку картку Visa. Далі є ще додатковий місячний бонус. Якщо за місяць у вас буде зареєстровано три і більше члени клубу, тоді ви отримуєте вже збільшений бонус за активацію. Ну, тобто, чим більше активація, тим більше ваш бонус. Наприклад, ось подивіться, в табличці є колонка, де п'ять, да, п'ять активацій за місяць. Якщо у вас буде п'ять зареєстрованих людей на тариф стартер, де по п'ятдесят всього доларів вони собі поповняють, ви заробляєте сто доларів. Якщо у вас буде п'ять людей зареєстрованих на тариф Classic, де двісті доларів перший місяць людина собі поповняє, то тут ви вже заробляєте двісті п'ятдесят доларів. Це вже як мінімальна місячна зарплата. Та, і хтось ходить цілий день зранку до вечора на роботу за ці гроші, а можна запросити всього п'ятеро людей, які мріють подорожувати вигідно, і ви вже можете отримати цей заробіток. Ну і якщо п'ять людей на тариф преміум, то це ви заробляєте шістсот двадцять п'ять доларів. Вже серйозний дохід. Ну і далі, чим більше людей ви можете запросити, тим більше дохід ви отримуєте. І другий основний вид бонусу – це зарплата щомісячна, яку вже можна мати за один раз зареєстрованих людей від команди. Тобто тут багаторівнева партнерська програма. Наприклад, у мене зараз по команді зареєстровано більше сімсот людей, з яких я особисто запросила тільки тридцять. А решта – це вже люди по команді. Тобто мої партнери теж діляться зі своїми знайомими, вони вже розказують, вони запрошують. Притому у мене партнери зареєстровані з більше як сорока країн світу, тому що цей сервіс міжнародний, і людина з будь-якої країни може зареєструватися, вигідно собі бронювати подорожі.
І от дивіться на оцю цікаву таблицю. Основна центральна колонка, де збільшені цифри, це щомісячна зарплата, а потім за нею є ще одна колонка, це рекурентний дохід і ще один фундамент бізнесу. Тобто це маємо перший плюс другий плюс третій, да, можна мати разом. І це вже кар'єрна сходинка в компанії, це вже можна рости по кар'єрі. Наприклад, нижня зелена стрічка – це рівень директора в компанії. Щоб вийти на даний рівень, потрібно організувати товарооборот, тобто да, в будь-якому бізнесі дохід іде з товарообігу. Тут так само. Товарообіг – це е, люди, які зареєструвалися і поповнили власний рахунок на свої подорожі. І от коли ваші люди зареєструвалися і поповнили разом на три тисячі доларів, ви маєте щомісячну зарплату від трьохсот доларів. Але що таке три тисячі доларів по команді? Це, наприклад, шість людей, які зареєструвались на тариф преміум, і ви вже на рівні директора. Да? Або п'ятнадцять людей на тариф Classic, і це вже ви на рівні директора. Знову ж таки, це по команді. Тобто, наприклад, ви запросили всього п'ять, і двоє з ваших людей також запросили по п'ять і також стали безкоштовними членами клубу. І це вже дає разом п'ятнадцять людей, ви вже виходите на рівень директора. І тут, крім того, що це вам дає вже щомісячну зарплату, ви ще отримуєте так звану чорну бонусну картку, тобто бонуси, які ви накопичуєте на подорожі від компанії, вони переходять на лідерську чорну картку, і вже з неї можна бронювати круїз повністю за бонуси від компанії. Коли ви три місяці підряд отримували зарплату за рівень директора, з цього моменту ви вже можете ці бонуси використовувати сто відсотків на бронювання круїзу. Тобто вже з даного моменту починаються подорожі повністю за бонуси від компанії. Оце вже також унікальна вигідна можливість. Знаєте, раніше я тільки мріяла подорожувати і думала, що такі шикарні круїзи – це якийсь відпочинок для мільйонерів. А в мене такої змоги не було взагалі. Але, як я вже казала, завдяки клубу я вже побувала у восьми круїзах повністю за бонуси від компанії і зможу подорожувати зі своєю родиною, тому що дарую їм подорожі так, як мені їх дарує компанія. І для того, щоб стати партнером клубу, щоб отримати доступ до цих бонусів, доходів, зарплати, є активація партнерства. Тобто можна, є два варіанти, як зареєструватись в клуб. Перший – це бути просто членом клубу, просто самому собі поповнювати, нікому не розказувати, не запрошувати, отримувати бонуси від компанії, коли хочете, вигідно бронюєте. Другий варіант – це стати членом-партнером, і тоді ви вже отримуєте можливість як партнер запрошувати інших людей, давати вашу особисту партнерську ссылку на реєстрацію і отримувати заробіток за кожну людину, яка по вашій рекомендації реєструється.
І плюс це вже як ваш готовий онлайн-бізнес. Тобто вам компанія дає готовий сайт, готовий особистий кабінет, безкоштовне навчання, систему маркетингу, да, вже о, є база круїзів, база готелей, база екскурсій, система заробітку, і ви можете починати заробляти з перших днів, з першого місяця. Активація партнерства коштує дев'яносто п'ять доларів на півроку, тобто на шість місяців. А це якщо дев'яносто п'ять розділити на шість, то це десь всього по шістнадцять доларів в місяць виходить активація вашого онлайн-бізнесу. Тобто я завжди люблю питати, як ви думаєте, чи є якась інша можливість почати власний бізнес, готовий з інвестицією всього дев'яносто п'ять доларів? Мені ще жоден не дав такої іншої можливості, такого іншого варіанту. Тому я в клубі і останні чотири роки працюю вже тільки тут, змогла звільнитися з моїх інших робіт і заробляю тільки в даному напрямку. І у нас зараз дійсно велика міжнародна команда, партнери в різних країнах, є готова система, що робити, як робити, є навчання, є підтримка, і кожна людина може рости по цій кар'єрі в залежності від того, які у неї амбіції. Я вам розказала тільки про нижній рівень директора, але дивіться, це лише початок. І далі рівень старший директор, третя сходинка називається регіональний директор, четверта сходинка національний директор. І там уже доходи йдуть набагато більші, і саме головне, це вже йдуть пасивні доходи. Тобто це доходи вже від команди. Навіть якщо ви не запрошуєте людей нових, але є ті команди, яка є, і вони щомісячно просто поповняють власний рахунок, ви вже з цього маєте щомісячну зарплату. Ось такі вигідні можливості є в клубі. Тепер ви вже знаєте. І для кожного із вас є два варіанти. Перший варіант – ви можете бути або просто членом клубу, да, тобто вигідно подорожувати. Завдяки цій бонусній накопичувальній програмі у вас є два варіанти знижки. Це сімнадцять відсотків миттєва знижка з першого дня реєстрації, і другий варіант – накопичувати щомісячні подвоєні бонуси і мати знижку двадцять п'ять відсотків за рахунок цих бонусів від прямих цін. Другий варіант – це стати ще й партнером клубу, і для партнерів є можливість мати знижку п'ятдесят відсотків, ставши безкоштовним членом клубу, коли ви вже не поповнюєте навіть власний рахунок, а отримуєте ці бонуси від компанії, і вийшовши на рівень директора, мати щомісячну зарплату, п'ять видів бонусів і подорожувати вже повністю за рахунок компанії. Тому е, напишіть тій людині, яка вам дала це відео, скажіть, який варіант вас більше зацікавив, які питання у вас залишились, і до зустрічі в наших командних чатах і круїзах. Всім бажаю багато вигідних подорожей.